На просторому полі з сучасним поліуретановим покриттям відтепер учні Жидичинського ліцею №31 зможуть займатися різними видами спорту – грати у футбол, баскетбол, а також проводити заняття з гімнастики та легкої атлетики. Відкриття цього спортивного об'єкта стало справжнім святом для учнів, педагогів та жителів громади, адже розвиток освіти та спорту серед ключових пріоритетів громади, навіть попри складний час для країни.
У 2021 році, коли ми стали частиною Луцької громади, подзвонили з міської ради і спитали, міський голова цікавиться, який би інфраструктурний об'єкт вам був важливий для покращення освітнього процесу. Ну і я зразу випалив, ну, такий багатопрофільний спортмайданчик. І було моє здивування, коли навіть під час уже початку війни у 2022 році ми вернулися все-таки до реалізації цієї ідеї. Тому я хочу від себе особисто і від всієї шкільної громади подякувати вам, Ігоре Ігоровичу, за те, що ви вмієте тримати слово.
Місцева влада сподівається, що цей об'єкт служитиме не один рік і на ньому завжди вируватиме життя – від ранкових уроків фізкультури до вечірніх тренувань та спортивних змагань.
Дозвілля дітей буде більш якісним, більш змістовним, з хорошою спортивною інфраструктурою. Можна грати в футбол, можна грати в баскетбол. Я не знаю, чи можна грати в волейбол, але думаю, що сітку можна прикріпити, можна грати і в волейбол. І дуже приємно, що навіть в такий складний для нашої країни час ми знаходимо можливості для того, щоб покращувати спортивну інфраструктуру для наших дітей, для того, щоб вони займалися фізкультурою, займалися спортом і були здоровіші.
Майданчик обладнаний відповідним інвентарем, тож тепер уроки фізкультури та спортивні секції проводитимуть на якісно новому рівні.
Хороше поле, не скользко. Я ще був на інших полях, то це поле як для футзалу, то буде дуже хороше.
Класно.
Я так то грав в футзал добре. Ну, хороше поле.
Скажи, а от це така хороша подія для села, відповідно, відкриття такого поля і так далі.
Дуже круто, дуже круто.
Хто сюди буде ходити? Ну, які команди тут є і хто буде грати?
Ну, я не знаю, шкільна команда може буде тут тренуватися і в футзал грати. Дуже велике дякую, що роблять такі поля.
Відкриття майданчика – це інвестиція у майбутнє, адже здорове та активне молоде покоління – це запорука сильної та успішної країни. Мирослава Сябар, телеканал Аверс, села Жидичин, Луцької громади.